Вас вітає інтернет-магазин tehnoshok.com.ua. У нас сьогодні на огляді лазерна указка з синім свіченням. В комплект входить лазерна указка, зарядний пристрій, два акумулятора формата 16340 ємністю по 1400 мАч та 5 насадок. Ми заздалегідь підготовили одну лазерну указку вже з акумуляторами. Давайте подивимось. Якщо буде видно, прожигає моментально все, що угодно. Для замовлення переходьте по ссылці в описі під відео. Дякуємо вам, замовляйте.